Ви знаєте, у нас часто відбуваються прем'єри фільмів, серіалів, навіть вистав, але сьогодні у нас е, дуже незвичне для України, але я думаю, що це стане гарною нашою тепер традицією. Велика прем'єра, книжкова прем'єра. Роман «Наші душі вночі». Бестселер Сполучених Штатів, бестселер, тобто одна з найпопулярніших книжок сезону, року, перекладено вперше українською мовою. Чим так чіпляє ось ця книга? Подивіться зараз в сюжеті, а потім розмова в студії.
Давай ночувати разом, аби було з ким поговорити. Із таким неочікуваним проханням звертається вдова Едді до свого сусіда і старого знайомого Луї. Їхні половинки давно померли, їхні діти покинули батьківське гніздечко, їм тепер нестерпно одиноко ночами.
Мені самотньо, тобі, я думаю, теж. То я хочу спитати, може, ти приходитимеш до мене вночі, щоб спати зі мною і розмовляти?
Роман про нестерпну самотність, про глибоку ніжність і другий шанс на щастя одразу став бестселером у Сполучених Штатах.
Кент сказав мені наприкінці квітня, я збираюся написати книгу про нас. Це була його улюблена пора доби, коли ми лежали в ліжку в нічний час, тримаючись за руки, і говорили про все на світі, про життя, вмирання, про наші душі.
Роман «Наші душі вночі» – біографічна і остання історія її автора Кента Гаруфа. Він написав книгу і помер від захворювання легень. Його дружина в інтерв'ю згадує.
Перед нами чарівна, чиста, ніжна книга, ретельно відполірована робота, що здається благословенням, яке ми не мали права очікувати.
Кент Гаруф друкував на старій королівській машинці. Він натягував собі шапку на очі і писав наосліп, так, щоби не відволікатися на орфографію, синтаксис чи пунктуацію.
Вона настільки пронизана ніжністю, коханням та надією, що ця книжка тебе не відпускає. Вона дуже емоційна, але це не ті емоції, коли ти, які ти можеш отримати в кіно, коли ти бачишся і відразу плачеш, чи смієшся, чи жахаєшся. А це ті емоції, які ти переживаєш поступово.
І у нас у гостях PR-директор один плюс один медіа Світлана Павелецька. Доброго ранку, Свєта.
Привіт.
Ну, хочеться сказати про історію, яку щойно бачили, зворушливо дуже було. Фактично в, дру-, в, в, в другий раз розплакалася за сьогоднішній, там, можна сказати, день, тому що вчора пізно вночі ще раз перечитувала інтерв'ю. Я, по-перше, вітаю. От вітаю, книжка, бачите, не можу її відпустити з рук, але все ж таки відпускаю
Дякую.
Ти не тікаєш, щоб тобі подарували.
і, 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 і подарували, натякаю, і передаю слово Світі. Я хочу дуже, щоб ти нам розповіла саме про цю книжку, про те, як наважилися, про те, як відбувалося все це, і як створили, ну, власне, шедевр. Я так вважаю.
Ну, створили шедевр не ми, а Кент Гаруф, це його остання книжка.
Угу.
А, він її написав, писав її півроку, а потім е, відправив у видавництво і помер за тиждень. Тобто він вже знав, що він помирає, і він нікому, крім дружини, не казав, що він її пише, тому що він дуже боявся, що його е, ця робота буде незакінченою і хтось якось її надрукує.
Угу.
І ця книжка – це присвята його дружині, з якою вони прожили все життя, і вона переповнена тією ніжністю, яку вони принесли крізь життя. А це, ця книжка про кохання, про силу, мені здається, про самотність та сміливість. Тому що одного разу а, до сусіда заходить його сусідка Едді, а, жінка, їй вже далеко за сімдесят, і вона йому каже: твоя дружина вже дуже давно померла, мій чоловік помер понад десять років тому. Ми з тобою дуже самотні, і ми знаємо, що найстрашніше, що може бути в житті, це самотні ночі, коли ти лягаєш один і не можеш заснути. Тому давай з тобою домовимось, що без всіляких зайвих речей ти просто будеш приходити до мене, і ми будемо засинати разом. І так починається їх, насправді, історія ніжності та кохання, але це також історія протистояння та сміливості, тому що а, задля того, аби бути щасливими, вони пішли на перекор суспільству, дітям, всьому.
Угу.
І це така історія боротьби, і ця книжка, вона сповнена цією ніжністю, і коли ти закінчуєш її читати, то в тебе залишається такий післясмак. І ти потім ще дуже довго про неї думаєш, і вона щось в тобі змінює. А, хоча там ти можеш бути одружений, одружена, але все одно вона
Угу.
Угу.
якось... А, є такий чудовий фільм «Готель Меріголд», і там кажуть, що а, врешті-решт все буде добре, а якщо все не добре, то це ще не кінець. Тому ось ця книжка про те, що якщо все не добре, то це ще не кінець.
Угу.
Дивіться, як The Times написала про цю книжку. Цілковито прекрасний. Це просто от на обкладинці знаходиться цей напис. І Свята так розповідає, знаєш, ніби про власну дитину. Мені хочеться, щоб усі ми так про книги говорили в Україні, поза межами. Коли ти її почита, почина, почала читати в оригіналі, ти не сумнівалася вже, так зрозуміло, про те, що вона буде видана українською, перекладена?
Ні, ми відібрали, ми відбирали книжки, відбираємо, коли художні книжки, ми, звичайно, дивимося на нагороди, на регалії, на рейтинги.
Угу.
Тому вона до нас потрапила, тому що вона, ну, дуже гарно була сприйнята у світі. Але вже коли я прочитала її вперше англійською, то сумнівів не було.
Ви знаєте, буквально за мить ми покажемо вам трейлер кінофільму. За... Не покажемо, підказують мені, але думаю, що спробуємо принаймні. Тож будьте з нами, продовжимо нашу розмову буквально за секунду.
Продовжуємо сніданок, говоримо сьогодні про прем'єру «Наші душі вночі», прем'єра книжки. Як ви зрозуміли, я вмію сам з собою розмовляти. Буде прем'єра е, трейлеру? Ні, не буде прем'єра трейлеру. Насправді зараз знімається вже кіно е, за, за цією книгою. Хто, хто там в головних ролях, скажи, будь ласка?
А, Роберт Редфорд та Джейн Фонда.
Круто, які актори.
І так, вони, мені здається, дуже, дуже гарно уособлюють собі головних героїв з книжки, і це буде теж така дуже яскрава і ніжна історія, коли ти будеш приходити в кіно для того, аби не завантажитись чимось, а навпаки розслабитись та трохи поплакати.
Угу.
Е, слухай, ну я думаю, що ідеальний варіант прочитати спочатку книгу, а потім
Так.
Звичайно.
подивитись кіно. Ну, це, ну, отримати зовсім інше відчуття візуальне. Чи так ви собі уявляли, як уявляється режисер? Тому чекаємо, звичайно, і на фільм, ну а поки що е, читаємо книгу.
Книголав займається дуже якісним виданням і видавництвом книг. І дивіться, ну ця мені так само дуже подобається, не можу справді її відпустити з рук. А з чим, з якими проблемами найбільше зіштовхується видавництво? Чи вистачає перекладачів якісних, чи вистачає ілюстраторів? Що найбільше хвилює і що найбільше, напевно, можливо, тішить в тому, що доводиться з книжками працювати?
А, хвилю, хвилює те, що, на жаль, ні, не вистачає ні перекладачів, ні ілюстраторів, але нам щастить. Скажімо, цю книжку переклала дуже талановита Ольга Захарченко, яка вже для нас перекладала «Долі та фурії». І, до речі, це майже як тандем, тому що обкладинку зробив Ілля Странговський, який також робив обкладинку для «Долі та фурії».
Угу.
Але е, людей, які хочуть робити книжки якісно і вміють, їх вкрай не вистачає. З одного боку, це велика трагедія, з іншого боку, це можливість для розвитку. Сподіваюся, що як більш, якнаймога більше якісних книжок будуть робити цю, ці професії, які пов'язані з книговидавництвом, популярними.
Угу.
Ви знаєте, я, поки ми спілкувалися і говорили про кіно, я знайшов фотографію головних героїв. От, Свята, подивись на них, ось так вони виглядають. Чи схо... Ти так їх собі уявляла? Ось це ви якраз в екранізації від Netflix. Ось головні герої Джейн Фонда. Ось, ось так вони будуть у кіно.
Ну, майже, майже так і уявляла, так. Це, це таке попадання, знаєш, як якщо ти прочитав «Три мушкетери» раніше, ніж подивився кіно, мало ймовірно, що ти уявиш собі Боярського, а тут якось навпаки.
Красиві які. Ну так, так. Ну, можливо, так, можливо, хтось подивиться. Ну, раджу, звичайно, почитати до кіно, це буде набагато цікавіше. Хочу сказати про естетичне задоволення від книжки. От ми зараз тримаємо, по-перше, колір неймовірний, він такий, ну, прям хочеться на нього дивитись. І дуже зручно, подивіться, що є тут. Це таке в книжках зараз не часто, але це дуже круто. Це ось така краса, як це називається правильно?
Лясе. Лясе.
Оце лясе, я хотів сказати закладка, але ти сказав, що лясе, подивіться, яка е, така дуже елегантна, е, я не знаю, шовкова нитка, яка буде вам, відповідно, служити, щоб ви не загубили сторінку свою.
А перевидання, Свята, плануєте після того, як фільм вийде з новою обкладинкою, можливо?
Ну, подивимось, є така практика кінообкладинок, але мені дуже подобається ця.
Були такі думки?
Я б залишила цю.
Це гарно.
Мені здається, що кіно – це кіно, а книжки мають містити щось інше. Тому я б не робила, але подивимось.
А на твою особисту думку, ти вже багато працюєш з книжками, українці почали більше читати чи, на жаль, ні, ще трохи-трохи хочеться підтягнути?
Ну, не трохи, нам треба дуже підтягнути, тому що, на, на жаль, українці читають найменше з усіх країн в Європі. Навіть, я не знаю, Македонія, Болгарія, Албанія, вони всі читають більше, ніж ми.
Угу.
І найстрашніше, що в нас не читають діти. А, тобто, скажімо, якщо в тебе є дитина віком до п'яти років, то тільки двадцять п'ять відсотків батьків читають понад одну книжку на рік. А дитяча книжка, вона така тоненька. Тобто наші батьки не привчають дітей читати, але з цим щось треба робити.
Угу.
І мені здається, що найголовніше – це випускати якісні книжки, які захочеться купувати.
Дякуємо Книголаву, дякуємо Світлані. Я, до речі, зараз знаходжусь, можете показати сторінку Книголав у Інстаграм, там також про всі новини останні. Ось бачите, тут і книжка, і фотографія Кінга, дивіться, яка красиво, I love books, і безліч, ну і, звичайно, ось фотографія нової книжки. Тож ми розіграємо на сторінці у Фейсбук після ефіру прем'єру суперкнижки «Наші душі вночі».
Друзі, а я ще хочу сказати, що у вас є можливість не просто покращити статистику, а взагалі зруйнувати її і перестати бути нацією, яка читає найменше в Європі. Читайте книги, починайте як мінімум з цієї «Наші душі вночі», тому що, мені здається, книга надзвичайно зворушлива і вона навчить нас багато чому. І власним дітям давайте приклад, читайте. Нагадаю, на наші запитання відповідала PR-директор один плюс один медіа Світлана Павелецька. Дякуємо тобі, Свєта.
Дякую.
Свіданок, свідан...
Свідання, ну у нас же свіданок.
Свідання зі Світою триває.